Що зараз можете розповісти про ситуацію на Сумщині, які наслідки цього чергового ворожого російського обстрілу?
Так, ця ніч була одна з найтяжчих для Сумщини. Орієнтовно з 0 годин до 0 годин 40 хвилин відбувся масований обстріл з різних типів озброєнь. Ви назвали деякі типи, але крім цього була і ствольна артилерія, і РСЗВ. Тому дійсно це був масований обстріл. І я хочу наголосити, якщо раніше переважно це були обстріли околиць, можливо, певних територій прикордонних громад, то на цей раз ворог цілив переважно в центри міст або невеликих сіл чи селищ. І це інакше як тероризм назвати не можна. Внаслідок цього обстрілу, як ви вже зазначили, загинуло 2 особи, 7 травмованих. В нас декілька адміністративних будівель зруйновані вщент. Так само зазнали руйнувань там школи, дитячі садочки, багатоквартирні будинки, помістя, просто там, де жили окремі громадяни. Але вже з самої ночі ДСНС працювало над тим, щоб загасити пожежі на місцях обстрілів. Під ранок почався розбір завалів, і вже зранку ми виділили з обласного резерву відповідні громади зі своїх резервів будматеріали, і вже сьогодні починається локалізація результатів обстрілу і, перш за все, відновлення тих будівель і обійсть, які можна оперативно відновити. Так само був пошкоджений газогін. Сьогодні тривають роботи над його поновленням. І з іншого боку, Нацполіція фіксує всі ці факти і сподіваюся, що це буде одним із складових, коли буде розглядатись питання в Гаазі про воєнні злочини.
Почула вас, пане Тарасе. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру, розповіли про оперативну ситуацію на Сумщині. Нагадаю, Тарас Савченко, виконувач обов'язків голови Сумської ОВА, доєднався до нашого етеру і розповів про наслідки обстрілу Сумщини.